Біблія, книга Повторення закону, глава двадцять три. Ніхто не візьме жінки свого батька і не відкриє подолка одежі батька свого, не ввійде на збори господні ранений розчавленням ятер та з відрізаним членом. Неправоложний не ввійде на збори господні, також десяте покоління його не ввійде на збори господні. Не ввійде на збори господні амонітянин та моавітянин, також десяте їхнє покоління не ввійде на збори господні аж навіки. За те, що вони не ввійшли на зустріч вас з хлібом та водою в дорозі, коли ви виходили з Єгипту, що найняли були на тебе Валаама, Беорового сина з Петору Араму двох річок, щоб проклясти тебе. Та не хотів Господь Бог е, твій слухати Валаама, і перемінив тобі Господь Бог твій те прокляття на благословення, бо любить тебе Господь Бог твій. Не будеш бажати для них миру й добра по всій своїй днині навіки. Не обридиш собі ідуміянина, бо він твій брат, не обридиш собі єгиптянина, бо був ти приходьком у краї його, сини, що народяться їм, покоління третє ввійде з них на збори Господі. Господні. Коли табір вийде на ворогів твоїх, то будеш стерегтися всякої злої речі. Коли поміж тебе буде хтось, що буде нечистий, з нічної пригоди, то він вийде поза табір, до середини табору не ввійде. А коли наступатиме вечір, обмиється в воді, по заході сонця вийде до середини табору, а місце на потребу буде тобі поза табором, щоб виходити тобі туди назовні. А лопатка буде в тебе на поясі твоїм, і станеться, коли ти сидітимеш назовні, то будеш копати нею, і знову закриєш свою нечистість. Бо Господь Бог твій ходить усередині табору твого, щоб тебе спасати і віддавати ворогів твоїх тобі. І буде табір твій святий, і він ще побачить у тебе соромітної речі і не відвернеться. Не віддавай панові раба його, який сховався до тебе від пана свого. З тобою він сидітиме серед вас у місті, яке він вибере, за добре собі в однім з твоїм брам, і ти не будеш гнобити його. Блудниця не буде з Ізраїлевих дочок, і блудодій не буде з Ізраїлевих синів. Не принесеш дару розпусниці і піни пса додому Господа Бога твого ні за яку обітницю, бо то ж вони обоє гидота перед Господом Богом твоїм. Не будеш позичати братові своєму на відсоток срібла, на відсоток їжі та всякої речі, що позичається на відсоток. Чужому позичиш на відсоток, а братові своєму не позичиш на відсоток, щоб поблагословив тебе Господь Бог твій у всьому, до чого доторкнеться рука твоя на тій землі, куди ти входиш на володіння її. Коли ти складеш обітницю Господові Богові твоєму, не загайся виконати її, бо конче буде жадати Господь Бог твій від тебе, і буде на тобі гріх. А коли ти не складав обітниці, не буде на тобі гріха. Що вийшло з уст твоїх, будеш додержувати, і будеш виконувати, як обіцяв ти Господові Богу своєму, добровільну жертву, що промовляв ти своїми устами. Коли війдеш до виноградника свого ближнього, то будеш їсти виноград, скільки схоче душа твоя, до свого насичення, а до посуду свого не візьмеш. Коли ти ввійдеш на зріле збіжжя свого ближнього, то будеш рвати колоски рукою своєю, а серпом не будеш жати на дозрілім збіжжі свого ближнього.